Як це може виглядати? Питаємо в Руслана Дейниченка, виконавчого директора «Stopfake». Пане Руслане, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Отже, більш потужна компанія з, там, наприклад, там, з дискредитації або більш потужна компанія з поширення ІПСО тощо. Що це означає? Це, ну, додаткову валізу з грошима кудись занесуть? Як це виглядатиме?
Так, очевидно, це будуть і збільшені бюджети, і буде збільшена кількість контенту, який буде вироблятися і розміщуватися і в соціальних мережах, і в месенджерах, насамперед в Телеграмі. Ну і, звичайно, ми підозрюємо, що і будуть задіяні міжнародні ЗМІ. Це, власне, про те, що говорить ГУР і попереджає. І, власне, те, про що говорить стаття розслідування у Washington Post, що росіяни мають величезні бюджети на те, щоб оплачувати публікації у впливових західних виданнях. І там навіть наводяться цифри, що близько 40 тисяч доларів можуть заплатити журналістам, які будуть писати схвальні статті про дії Росії, про Путіна, про Кремль. Тому такі бюджети є, і ми бачимо, що в минулому величезні гроші витрачалися саме на підкуп і журналістів, і письменників, і документалістів. Буквально декілька тижнів тому була публікація, яка викрила німецького письменника, який написав дві книги і зняв документальний фільм про Путіна, а потім з'ясувалося, що він отримав за це сотні тисяч євро.
Пане Руслане, я хочу провести деякі паралелі. Коли спілкуєшся з військовими, їм дуже не подобається, що деякі спеціалісти, розказуючи про російських військових, називають їх чмобіками, про те, що вони не такі сильні, але насправді військових це дратує, тому що таким чином ми знецінюємо їх і показуємо, що їхні суперники не такі сильні, але ж війна триває і досі. Я хочу перекласти такі паралелі на наших колег в Росії, журналістів, які дуже вправно пудрять мізки російській аудиторії. Скажіть, будь ласка, наскільки вони в цьому успішні? І багато років працює ось ця пропагандистська машина. За рахунок чого? Окрім коштів, звичайно, про які ви сказали, які вкладаються в пропаганду на території Росії і за її межами.
Ну, ви абсолютно праві, не треба недооцінювати ні солдатів ворожих, ні пропагандистів ворожих. Якби російська пропаганда була неефективною, то ніхто б, звичайно, ці гроші величезні, скільки б грошей у Кремля не було, ніхто б не витрачав на неефективні якісь спецоперації. Вони працюють і На жаль, ми змушені визнати, що це така гонка без зупину. Тобто постійно щось нове придумують росіяни, російські пропагандисти. Вони шукають нові канали для того, щоб впливати на українців. Пригадайте, коли були заборонені російське телебачення, російські соцмережі, вони постійно вигадували якісь нові способи. Вони купували якісь українські телеканали, вони заходили в Телеграм, заходили в українські месенджери. Так само і зараз вони маскуються під якісь телеграм-канали, скажімо, українські якісь місцеві, які начебто українські місцеві новини повідомляють, або маскуються, реєструють акаунти, які дуже схожі на українські військові акаунти, українських бригад. Тобто ворог підступний, вони використовують, знову-таки, алгоритми розповсюдження, вони використовують штучний інтелект для того, щоб створювати контент, для того, щоб його поширювати. Фабрикуються телефонні розмови, імітуються голоси. Знову-таки, пригадайте, буквально декілька тижнів назад були розмови начебто Володимира Зеленського з дружиною, де він начебто обговорював і критикував там і американців, і німців, і так далі. Тобто, крім грошей, звичайно, російська пропагандистська машина має експертизу, має досвід, вона працює ефективно і не треба абсолютно її недооцінювати.
Скажіть, будь ласка, в цій гонитві ми наскільки відстаємо від росіян, від їхньої пропаганди? І що нам потрібно зробити для того, щоб надолужити і перевершити їх?
Ну, <laughs> я би не хотів, щоб ми надолужували і перевершили їх у створенні брехні, фейків і дезінформації.
Ні. Для того, щоб ми вправно відбивали ті ІПСО, які вони поширюють.
Ми намагаємося, і у нас, крім уряду, крім урядових інституцій, дуже багато громадських організацій, активістів, блогерів, які і розвінчують російську дезінформацію, і так само пояснюють людям, що насправді відбувається, що стоїть за складними рішеннями, які ухвалюють і українські військові, і українське політичне керівництво. Чи можна зробити щось більше? Так, скажімо, у нас є дуже великі претензії до того, як працює в Україні Телеграм. Він однозначно став джерелом номер один для поширення брехні, дезінформації про Україну. І мені здається, що в цьому напрямку українська влада ще не зробила достатньо кроків для того, щоб створити принаймні перешкоди для того, щоб Телеграм був такою інформаційною помийкою.
Пане Руслане, якщо дозволите паралель, якщо ми подивимось на військові операції, то ну, чим більш масовою і успішною вона була, тим менше шансів, що її буде скопійовано для повторення. Що стосується ось інформаційних атак, наскільки часто ворог повторюється в алгоритмах, зокрема?
Вони дуже часто повторюються з тематикою. От. І, в принципі, вони дуже часто і повторюють і самі підходи, якщо вони продемонстрували успішність, а якщо якась спецоперація по дискредитації когось чи на тому, щоб в якийсь розкол створити в суспільстві, в питаннях мови, релігії, в питаннях між військовими і політичним керівництвом, від владою, опозицією, вони будуть це робити, і вони це роблять, до речі, вже не перший рік і навіть не другий, а вже ми слідкуємо за росіянами 10 років, і дуже часто ми бачимо ті приклади і ті практики, які вони застосовували 10 років тому, скажімо, для того, щоб знищувати репутацію попереднього президента Порошенка, ми бачимо абсолютно ті ж самі практики зараз, які застосовуються проти президента Зеленського, проти його дій, для того, щоб його дискредитувати і для того, щоб внести розкол в суспільство, для того, щоб демотивувати наше суспільство, викликати розпач і зневіру.
Пане Руслане, дуже дякую. На завершення, як на мене, знов-таки цікаве зауваження зробила дослідниця російської пропаганди Джулія Девісу з приводу цього інтерв'ю Путіна цьому Карлсону.
Карлсоном.
Вона ось зауважує, що 19-те місце в загальноросійському рейтингу і 11-те по Москві зайняло ось це інтерв'ю. Тобто воно стало нецікавим навіть росіянам. Пане Руслане, дуже дякую. Дуже дякуємо за відповіді.
Дуже дякую.
Руслан Дейниченко, виконавчий директор «Stopfake».